Божевільне місто. В одному маленькому містечку, яке нічим не вирізнялося серед інших, траплялися дуже дивні речі. Діти забували виконувати уроки. Дорослі, йдучи спати, не пам'ятали, що треба зняти взуття. На вулиці ніхто ні з ким не вітався. Двері церкви були наглухо забиті. Мовчали дзвони, ніхто не вмів молитися. Якось у понеділок зранку вчитель запитав учнів: «Чому ви вчора не прийшли до школи?» «Але ж учора була неділя, — відповіли учні, — а в неділю немає уроків». «Чому?» – здивувався вчитель. Учні, однак, не змогли відповісти на це запитання. Надходило Різдво. Чому люди співають такі чудові пісні? Чи тому, що на ялинці горять свічки? І на це питання ніхто не знав відповіді. Двоє друзів посварилися. Вони так сильно лаялися, що аж охрипли. «Тепер у мене вже немає жодного приятеля», – гірко констатував наступного дня один із них. Він не знав, як йому жити далі. Містечко ставало щораз сірішим і сумнішим, а люди егоїстичнішими і сварливішими. «Здається, ми про щось забули», – твердили всі в один голос. Одного дня поміж дахами будинків кружляв дуже сильний вітер. Такий сильний, що аж розгойдав церковні дзвони. А найменший дзвін навіть легенько вдарив, і почувся його мелодійний благовіст. Раптом усі люди зупинилися і глянули вгору. Тоді один чоловік вигукнув: «Я знаю, ми забули про Бога». Якщо на світі є хоч трошечки надії, то тільки тому, що в ньому ще звучить Боже ім'я. Мільйони й мільйони людей звіряють цьому імені радощі й смуток свого життя. Це єдине ім'я, що взяло на себе тягар людськості і здатне надати всьому сенс. Тому ми не можемо дозволити собі жити, не вимовляючи з пошаною і довірою це ім'я.
Дуже часто дні виглядають довгими дорогами і навіть крутими сходженнями вгору. Короткі казки цієї книжки спробують зробити цю дорогу трохи коротшою, а якщо й послужать на щось інше, тим краще.